Тяжка рамка, перга на цій рамці і меда, ну просто тяжка. Так, якщо ця з медом, я розширювати не буду їх поки на всі десять ще також. Все, забираю я цю рамку і сюди нашу медову рамку. Ось вона в нас. Так, оцю можна у них забрати рамочку. Правильно нам оператор підказує. Непогано маточка начервила. Я вже дивлюсь, да, воно все це дві дуже гарні рамочки. Далі даю йому таку майже відбудовану. Ну як, розпочали якісь бджілки її будувати. Значить, одна, дві, так, піде. Оце тут вона і буде стояти. Так, тут у нас не подобається мені ця рамка. Поки що не подобається. Зараз я... Не факт, що вона там стоять буде. Да, ця отут більш краща, ну я її потім звідси заберу. Так, таки я її поверну на своє місце. Повернуть. Більше пилку піде на цю сторону, а там буде ще де матки трошки попрацювати. І медовою рамочкою всю цю кухню отак прикрию. Ставлю їм заставну і ставлю їм цей другий корпус. Квіти падають з абрикоса сюди прямо летять. Даю їм трошечки медової сити. Краще не пожалкувати, дати їм трошки отако полити медком. Вони веселіше піднімаються і працюють з задоволенням. Все. Дівчатка, гарного вам розвитку. Працюйте і радуйте господаря і оператора. Ще раз повторюся, що мені так більше подобається. У мене зараз виходить сім рамок тут, сім рамок тут, це чотирнадцять рамок. Я розширив всього, а було дев'ять. Всього на п'ять рамок. А так мені довелося вставити повністю десять рамок в сім'ю. Ну, до дев'яти рамок додавати десять, якби я вважаю, що забагатенько.